Перше Коринтян, шістнадцятий розділ. А щодо складок на святих, то й ви робіть так, як я постановив для церков галатійських. А першого дня в тижні нехай кожен із вас відкладає собі та збирає згідно з тим, як ведеться йому, щоб складок не робити тоді, аж коли я прийду. А коли я прийду, тоді тих, кого виберете, тих пошлю я з листами, щоб вони ваш дар любови віднесли до Єрусалиму. А коли ж і мені випадатиме йти, то зо мною підуть. Я прибуду до вас, коли перейду Македонію, бо приходжу через Македонію. А в вас, коли трапиться, я поживу або й перезимую, щоб мене провели ви, куди я піду. Не хочу я бачитись з вами тепер мимохідь, але сподіваюся деякий час перебути у вас, як дозволить Господь. А в Ефесі пробуду я до П'ятдесятниці, бо двері великі й широкі мені відчинилися та багато противників. Коли ж прийде до вас Тимофій, то пильнуйте, щоб він був безпечний у вас, бо діло Господнє він робить, як і я. Тому то нехай ним ніхто не погорджує, але відпровадьте його з миром, щоб прийшов він до мене, бо чекаю його з братами. А щодо брата Аполлоса, то я дуже благав був його, щоб прийшов до вас з братами. Та охоти не мав він прибути тепер, але прийде, як матиме час відповідний. Пильнуйте, стійте в вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться в вас. Благаю ж вас, браття, знаєте ви дім Степанів, що в Ахаї він первісток і що службі святим присвятились вони. І ви підкоряйтеся таким, також кожному, хто помагає та працює. Я тішуся з приходи Степана і Фортуната, і Ахаїка, бо вашу відсутність вони заступили. Бо вони заспокоїли духа мого й вашого, тож шануйте таких. Вітають вас азійські церкви, Акила й Прискилла з домашньою церквою їхньою гаряче вітають у Господі вас. Вітають вас усі брати, вітайте один одного святим поцілунком. Привітання моєю рукою Павловою. Коли хто не любить Господа, нехай буде проклятий Мараната. Благодать Господа нашого Ісуса нехай буде з вами. Любов моя з вами всіма у Христі Ісусі. Амінь.